Шановні земляки, сьогодні про спорт, давно не говорили про це, саме про футбол. Юрій Ракіцький показав нам а, в себе на каналі Росава, футбольний клуб, а, і сторінка там, я так розумію, Росава, м, показав нам е, таблиці проведення чемпіонату, а, де дві ліги, ну, він не показав ще там, хай викине, я, якщо немає, я йому дам, а, де в нас три ліги. А, Це проводився тоді футбол під егідою Білоцерківської районної федерації футболу, яку я очолював за підтримки своїх друзів, близьких майже п'ятнадцять років. І ми були найкращі. Ми тут були найкращі на території е, в наших семи, ну, зараз об'єднали райони, тоді ж було багато районів. І всі грали в нас. І ми були одні з найкращих в Київській області. Ми завжди були в призах. Боротьба йшла за перше місце постійно, там ці мутки були такі. Але, ну, воно було, воно розвивалося, воно було круто. У нас був е, в федерації тридцять один клуб, у нас досягнень немерено. Е, Ми що по дітях, що по е, дівчатах. Ми два рази вигравали е, чемпіонат України по футзалу жіночому. Ну, що тільки не було. Е, Багато. Це довго говорити. Я в- по- по- буду намагатися коротко. Е, Про досягнення ми поговоримо, всі це знають. І ми були найкращі, реально найкращі. І все було круто. Ми проводили біля тисячі матчів на рік. Біля тисячі. Ми круглий рік грали в футбол, міні-футбол, дорослий, ветеранський, дитячий, зимовий футзал. Ну, ви всі пам'ятаєте, десятки клубів. Клуби процвітали, все було круто. Потім потихеньку-потихеньку почали до рук федерацію обласну, в тому числі прибирати ті, е, хто, ну, я вважаю, не зробили її кращою. Потрошку, потрошку, потім прийшов Андрій Засуха, якого я, до речі, підтримав, тому що в нас було е, одинадцять голосів на виборах завжди обласної федерації. Це десять відсотків від кількості голосуючих. І ми завжди були попереду. При тому всьому, що ми його підтримали, ми нічого не, не очікували від нього. Мені пропонували там посаду в обласній е, федерації. Я відмовив, мені не потрібно це зовсім. Від слова зовсім. Єдине, що я попросив Андрія Засуху про те, що е, нам десять років обіцяють встановити область е, за наші досягнення, встановити чотири футбольних поля. Одне, кажу, поставте нам.
От. Просто одно, хоча б одне. Тим більше площадка готова. Я особисто займався цим, ми її підготовили. Привезіть, поставте. Вони дійсно приїхали, заміряли. Потрібно було поставити бордюр, застелити поле, зробити огорожу і все. Все. І тут би в Гайку, в районі в нас і в місті був би прекрасний стадіон. Що ви думаєте? Потім почало затягуватися, обіцянки-цяцянки, там свої мутки якісь. В кінці кінців наше поле, яке нам мали встановити, вони поставили розіграти між там тридцятью шістю федераціями в області. Я навіть не поїхав, ну, скотство, я плюнув, я не поїхав. А Мільцарик Геннадій, голова Білоцерківської федерації, замість мене витягнув е, цей квиток і виграв. <laughs> І він виграв для нас, е, в який вже раз цю площадку. Що ви думаєте? Ніфіга. Вони знову пообіцяли, знову заміряли, знову приїжджали, говорили. В кінці кінців ми її так і не отримали. Мало того, що не отримали, під нас почали копати, тому що ми кращі, ми реально кращі, круті. Єдине, що ми... Е- я не здавав звіти, тому що вони нічого не робили, за що їм звіти? Ми все робимо, а звіти вони здають. Ні, я перестав здавати звіти принципово. І вони вирішили мене прибрати з обласної, з виконкому обласної федерації, а потім і знищити нашу федерацію, Білоцерківську районну федерацію футболу. Чому? Під видом того, що район об'єднався, став більший, потрібна нова об'єднана якась там федерація. Коротше, вони до сих пір не можуть скласти докупи, тобто вони зламати зламали, а збудувати ще нічого не збудували. Ну, на жаль, така ситуація. Так нас робиться в країні завжди. Мій дідусь казав, коли я запитав його, чому вони будують новий будинок, а старий ще стоїть, оця хата Шевченківська, знаєте, така. І він сказав, що це хай стоїть собі, поки сама не розвалиться. Будуємо нову, а стара хай буде. Тому, а в нас ні. <clears throat> У нас ламають, а потім, а потім не будують просто. І все. Тому така зараз ситуація. І а, добре, що Ракицький нагадав про це все. У мене дуже-дуже багато матеріалів. Всі документи збереглися, всі протоколи, всі, вся документація на клуби, спонсори, газети, журнали, нагороди. Все це є, бо в нас був музей федерації. Зараз приміщення. Нас виперли з того приміщення, бо його зайняли іншим там. Але все-таки все є, тому цей музей ми все-таки відкриємо. Рано чи пізно, у всякому случаю, воно в мене все лежить. Якщо Ракицькому потрібно, будь ласка, приїжджай, я тобі надам можливості, перефоткаєш, мільйон туди можеш викинути фоток, показати, як в нас все було, як ми працювали і як в нас все виходило. Тому що ми, е, ну, Не такі ребята, як, як зараз, що вони скласти два плюс два не можуть при можливостях, при грошах, при всьому. Тому, друзі, дякую і до побачення.